Всім привіт! Працюю я апаратом сварочним Tesla weld M M A двісті сімдесят сім. І сталася така проблемка в мене. Приходжу зранку, вмикаю, а він не вмикається. Як так може бути? Стояв вночі, нікого не трогав, а він не вмикається. Ну не міг сам по собі згоріти чи щось стати. Почав шукати причину. Візуально оглянув, ніяких пошкоджень немає. Шнур перевірив, працює. Індикатор на кнопці горів, думаю, може кнопка не працює. Під'єднав напряму до плати. Все одно нічого не відбувалося. Ну, апарат не новий, можна було б вже і замінити, купити інший. Але думаю, все-таки попробую щось пошукати. Знайшов в Ютубі цікаве відео. Якраз на таку саму тему була така сама причина на каналі Ремонт електроніки. Я посилання залишу в описі. І чоловік доступно пояснив, що потрібно зробити. Бачимо, ось тут є такий резистор. Ну, він стояв з іншої сторони плати. Не він, а ось цей, той, що я випаяв вже. Він служить як запобіжник на управління блоком живлення. Як я зрозумів, головний плюс звідси подається через ось цей резистор на ось цей транзистор. І коли в режимі продзвонки мультиметром я продзвонюю із цього контакту на резистор, тут все дзвониться. На іншу сторону резистора вже не дзвониться. Ну, логічно, що до транзистора не доходить. Випаяв я резистор ось цей, він не продзвонюється, виміряти його неможливо. Дякуючи автору відео, яке я дивився, він сказав, що опір даного резистора чотири і сім Ом. Знайшов інший, ось такий великий. Не знаю, з чого він. Він з іншої сторони плати просто не вмістився по габаритах. Впаяв його з цієї сторони. І бачимо результат. Вмикаю, і апарат працює. Ось буває і так, що коли не користуєшся, а воно ламається. Я не знаю, як так вийшло. Можливо так чи неможливо. Але що маємо, то маємо. Апарат ще послужить, що мав піти вже відпочивати, буде ще служити і служити. Всім дякую за перегляд, до побачення.